Друзі, вітаю вас на каналі. Це екзаменаційний маршрут номер 1, територіальний сервісний центр 5343, місто Lubny у Полтавській області. В коментарях ви писали, просили зняти екзаменаційні маршрути по Лубнах, їх тут 5 штук. Всі вони є на каналі, будь ласка, у відповідному листі переглядайте. Ну, для початку, для того, щоб скласти вам практичний іспит з водіння вдало, вам, кандидатам у водії, необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколи на ваш вибір, показали паспорт на камеру, пересвідчили, що у вас вимкнена нейтральна передача, запустили двигун, відрегулювали сидіння, дзеркала, кермо, пристегнулися, пересвідчили, що у вас на приборній панелі не світляться червоні лампочки. Ну, давайте почнемо. Запускаємо двигун. <clears throat> Витискаємо зчеплення, натискаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, верніше задню передачу, знімаємо автомобіль з ручника, правий показчик повороту, обережно висуваємо, виїжджаємо, дивимося, чи ми нікому не перешкоджаємо. Перша передача і рухаємося. Вмикаємо правий показчик повороту одразу і виїжджаємо. От бачимо, у нас зразу знак 2.1 дати дорогу, трохи пом'ятий, але його видно. Нема автомобілів на проспекті і виїжджаємо. Тримаємося правої сторони дороги. Бачимо, у нас попереду знак дорогу з одностороннім рухом. Зараз нам тут трохи треба проїхати, метрів 50, і ми вже вмикаємо лівий показчик повороту, дивимося ліве дзеркало, повертаємо голову і перелаштовуємося у крайню ліву смугу. Бачимо, у нас попереду знак місце для розвороту. Виконуємо розворот, надаємо перевагу автомобілям, якщо вони є. І також ми тут виїжджаємо на дорогу з одностороннім рухом. Знаку тут немає зараз, але він є трохи позаду. І рухаємося прямо, об'їжджаємо автомобіль, лівий показчик повороту, з правим показчиком повороту повертаємось. Бачимо знак кінець дороги з одностороннім рухом і знак про те, що починається дорога з двостороннім рухом. Рухаємося прямо, тут інформаційний знак про сервісний центр цей 5343. Далі у нас що? Обережно, інша опасність, знак головної дороги 2.3, знак обмеження максимальної швидкості 30 км на годину, лежачий поліцейський. <clears throat> Рухаємося. Знак зупинки громадського транспорту з кармашком. Ви знаєте з правил дорожнього руху, що якщо б стояла б там маршруточка чи автобус і вмикає, якщо лівий показчик повороту, ви повинні випустити цей автомобіль, бо ви знаходитесь в населеному пункті. Поза населеним пунктом такого робити не треба. Також нагадаю в правилах, що не можна зупинятися на зупинках громадського транспорту і також на відстані 30 метрів до і після цієї зупинки. Рухаємося прямо, поки що у нас знаків ніяких нема. У нас тут в кожному напрямку дві полоси. Але розмітки ніякої нема, тому згідно правил дорожнього руху ми повинні поділити умовно цю проїзну частину в нашому напрямку, умовно на дві частини і зайняти своє положення. Бачимо, у нас починається дорога з одностороннім рухом. Тримаємося полоси, і тут вже така штука наступає, дивіться, таке як три полоси з'являються. Да, тут трохи я бачу, ось зліва трохи якась розмітка наша є, пішохідний перехід, знак 5.38.1, треба надати перевагу пішоходам, якщо вони є. І ми тут умовно так тримаємося ось цієї середньої полоси, краще відраховувати, мабуть, від лівої сторони. Бачимо попереду припаркований автомобіль. Лівий показчик повороту, обов'язково ці штуки всі робимо. І з правим показчиком повороту також поглянувши в зеркало вже вправо, тому що хтось може двоколісний підлізти. І продовжуємо рух прямо. Бачимо, що у нас закінчується дорога з одностороннім рухом і, відповідно, ще один знак – дорога про двосторонній рух. І ми, зайнявши ту саму праву полосу, їдемо. Попереду у нас пішохідний перехід. Обмеження максимальної швидкості, знак 3.29. Ось бачите, маршрутка стоїть. Якщо вона зараз без поворотника стоїть, тому я її, звісно, не випускаю. Але водій може ще таку штуку зробити, включити поворот, там, відраховувати ще здачу там деякий час. Тому все одно вам краще зупинятися. Бачимо, якщо поворот він вмикнув лівий, звісно. Бачимо, у нас припаркований автомобіль, з лівим показчиком поворотом об'їхали, з правим повертаємося, займаємо праве положення. Такі лежачі поліцейські з асфальту. Далі у нас інша опасність, небезпека. Далі Ми будемо повертати ліворуч. Тому вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштовуємося і зупиняємося перед стоп-лінією. Згідно пункту правил, якщо я не помиляюсь, 16.1. Краще, щоб ми її бачили, цю стоп-лінію перед нами там. І у нас бачимо, також можемо роздивитись поки що знаки. Є знак 2.3 головна дорога, але це ж розраховано на те, якщо у нас не працюють світлофори. Пам'ятаєте, да, згідно правил дорожнього руху у нас головніший регулювальник, потім світлофор, потім дорожній знак, потім дорожня розмітка. Тому зараз ми на ці знаки пріоритету не звертаємо уваги. До речі, так, у нас зелений сигнал світлофору, і ми рухаємось, виїжджаємо на середину перехрестя, так, щоб ми, повертаючи, попадали в свою полосу. І стаємо обов'язково на прямих колесах. Чому це важливо для безпеки? Це важливо, тому що якщо, не дай Бог, якийсь ДТП, хтось ззаді в'їхав, щоб нас не викинуло на смугу зустрічного напрямку. Пропускаємо автомобілі, які рухаються по зустрічці. Також там один автомобіль повертає ліворуч, він нам не заважає. І повертаємо, попадаємо у свою полосу і не наїжджаємо на оцю суцільну лінію розмітки. Бачимо, стоїть автомобіль припаркований. Вмикаємо лівий показчик повороту, і хтось би сказав, що ми порушуємо правила дорожнього руху, але у нас не було іншої змоги в'їхати в цей автомобіль, тому нічого страшного, що ми наїхали на суцільну смугу розмітки. Тут така табуреточка стоїть, люк відкритий, так позначили. І повертаємося з правим показчиком повороту у свою полосу. Люки обов'язково об'їжджаємо. Бачимо знак 2.3 головна дорога. І зараз нам на цьому перехресті необхідно буде повернути праворуч. Правий показчик повороту 50-100 метрів у населених пунктів вмикається. Поза населеними пунктами, нагадаю, 150-200. Тож, припаркований автомобіль, він майже не заважає, але краще об'їжджайте з ввімкненням поворотників, тому що он попереду у нас також, мабуть, навчальний автомобіль. Або іспит складає, або просто тренується. Тут у нас дорога досить погана, якщо у вас механіка, то тут краще їхати. Ну, я зараз їду на другій швидкості, тому що в мене шестиступка. І це має значення. Отут поворот, і я вважаю, що можна не вмикати, тому що дорога просто змінює свій напрямок. І займаємо крайнє праве положення. Якщо б у вас була чотириступка на той поганій ділянці дороги, тоді б ви їхали б на першій передачі.
Нагадаю, це маршрут номер 1, ТСЦ 5343, місто Lubny у Полтавській області, 5 маршрутів. Всі вони є на каналі. Віддячити за мою працю ви можете, задонативши на карту Приватбанку, є у закріпленому коментарі. Будь ласка, хто готовий, буду вам щиро вдячний, тому що все на власному ентузіазмі відбувається, за власне пальне, на власному автомобілі. Лівий показчик повороту. І тут у нас бачимо знак 2.1 дати дорогу, вигорівший. Але зверніть увагу, оці знаки пріоритету, бачите, перевернутий трикутник. Він один такий. Бачите, також його можна бачити на тій стороні. Це зроблено навмисно, щоб якщо ви вдруг не побачите свої знаки, щоб методом виключення ви змогли б побачити, визначитися, на якій ви дорозі знаходитесь, на другорядній чи на головній. Повертаємо. І обов'язково тут ми треба попасти саме у свою полосу. І рухаємося прямо. Також знак, наприклад, 2.2, проїзд без зупинки заборонено. Він також має форму шестикутника, щоб його неможливо було сплутати з якимось іншим знаком. І знак головної дороги 2.3 також ромбік. Спеціально це зроблено, щоб, нагадаю, під'їхавши до перехрестя, ви зрозуміли методом виключення, що ви на якій дорозі знаходитесь. Але якщо ви не впевнені, то що нам підказують правила дорожнього руху? Якщо ви не знаєте, на якій дорозі ви знаходитесь, вважайте, що ви знаходитесь на другорядній дорозі. Нехай вам посигналять, ще щось там може хто покаже, якийсь водій там, але краще так. Ну, але ж краще все ж таки дивитися на знаки. Бачимо, у нас велосипедист їде. Обов'язково просто вмикаємо лівий показчик повороту і об'їжджаємо його. З правим показчиком повороту, подивившись в праве зеркало, повертаємось у свою полосу. Тут у нас поки що знаків ніяких немає. Будьте вкрай обережні, коли виїжджаєте з дворів. Зупиняйте автомобіль, якщо у вас, чи знижуйте швидкість, чи зупиняйте, якщо у вас обмежена оглядовість, тому що зараз ці самокати, вони літають досить швидко і для безпеки дорожнього руху краще враховувати такі моменти.
Зараз ми будемо виконувати лівий поворот. У нас знак головної дороги і бачимо табличка, на якій вказано, що головна дорога повертає ліворуч, тобто згідно нашого маршруту. Лівий показчик повороту вмикаємо. Бачимо знак пішохідний перехід, розмітки ніякої немає. Якщо будуть пішоходи, звісно, надаємо їм перевагу. Повертаємо. У нас тут пріоритет. Ну, давайте цей навчальний автомобіль виконуємо обгін. З правим показчиком повороту повернемося. Нагадаю, це був саме обгін, тому що я його оминув з виїздом на зустрічну смугу напрямку. Якщо б тут було по дві полоси в кожному напрямку, то це було б саме випередження. Бачимо знак головної дороги. Дотримуємося обов'язково дистанції безпечної. Безпечна дистанція – це така відстань до автомобіля, який їде попереду, за якої в разі його раптової зупинки чи зниження швидкості ви зможете без виконання будь-якого маневру зупинитися. А безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами вашого автомобіля та інших автомобілів чи іншими якимись суб'єктами, за якого ви можете безпечно пересуватися. Ну, проїжджати біля автомобілів чи, відповідно, об'єктів. Бачимо, вже зчитуємо заздалегідь, що у нас стоїть там автомобіль. Лівий показчик повороту, він від'їхав, але там все одно стоїть бусик трохи на дорозі, тому об'їжджаємо. І бачимо у нас знак рух тільки праворуч, знак дати дорогу, пішохідний перехід. Пішоходів нема, і ми повертаємо. Надаємо перевагу автомобілям. Там автомобіль повертає праворуч і виїжджаємо. Тут у нас дорога з одностороннім рухом, вона одразу у нас закінчується. У мене механіка, тому я і перемикаю передачі одною рукою, і тримаю камеру, і все інше. Тримаю камеру в руці спеціально, щоб вам показати десь на якісь моменти. Не наїжджайте ніколи, коли повертаєте на розмітку. В Лубнах розмітка, вона така собі, не завжди вона є. Добре, хоч там посередині намалювали. Бачимо знак 4.1 рух тільки прямо. Інколи питають на що, а це на те, щоб туди ніхто на заводного цей не заїжджав, типу дублюється. Попереду у нас пішохідний перехід, знак головної дороги.
Передивляйтесь усі маршрути по декілька разів, запам'ятовуйте всі ситуації. Якби я коли 20 років тому назад складав іспити, у мене була б така можливість подивитися ці маршрути, я був би просто щасливою людиною. А так, я вам ще поїжджу, всі 5 маршрутів покажу і прокоментую, і надам корисні поради. І зараз ми повертаємося до, бачите, ось стоять люди, це саме відбувається складання практичних іспитів з водіння з правим показчиком повороту, який вмикнули заздалегідь. Повертаємо, відключаємо його, вмикаємо лівий показчик повороту, так обережненько висовуємось, бачимо, щоб ми нікому, бачимо, щоб ми дивимося, щоб ми нікому не заважали. Тут у нас все запарковане, я поїду вже трохи далі. Ось тут, ви де оці всі автомобілі зліва стоять, то тут вам треба буде десь зупинитися, ну, за вказівкою інспектора. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, допомагайте каналу і до зустрічі у нових відео. Всім пока!